Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Третій тур Ліги чемпіонів відбувся давненько, але саме сьогодні ми про нього поговоримо. Пристрасті, як то кажуть, уляглися, і спокійно можна подивитися на результати, турнірну таблицю та список бомбардирів. Все це буде відбуватися з мікроскопічною крихтою аналітики. Розпочинаємо пригадувати третій тур з матчу, котрий відбувався в Лондоні. Тамтешній Арсенал проти донецького Шахтаря. Цей поєдинок, нагадаю, ми вже оглядали в окремому відео, присвяченому голам українців в Єврокубках на минулому тижні. Дякую всім, хто те відео переглянув. Шахтар насправді в Лондоні зіграв хороший поєдинок, зважаючи на те, з ким і де він грав. Проти Арсенала в Лондоні завжди важко грати, а тим паче в цьому сезоні перший тайм Арсенал класно проводить. І тому в першому таймі гірники в основному терпіли. Класний матч провів голкіпер Шахтаря Дмитро Різник, багато сейвів за поєдинок і навіть всередині другого тайму відбив пенальті від Тросара. Майже був героєм матчу. Але на двадцять дев'ятій хвилині з Дмитром трапляється прикрість. Мартінеллі пробиває, м'яч влучає в стійку і вилітає в ворота, але на своєму шляху зустрічається саме з Дмитром, рикошет і м'яч в воротах, автогол. На жаль, атака Шахтаря свого голкіпера не підстрахувала, тому даний автогол став вирішальним. Хоча на дев'яносто третій хвилині Педріньо пробивав, влучив навіть в ствір, але вже цього разу голкіпер Арсенала рятує свій клуб, Давід Рая перевів м'яч на кутовий. Скромна перемога канонірів один нуль, але три бали набрано. Нагадаю, що поки що Арсенал іде без пропущених голів, а от Шахтар, на жаль, без забитих. В цьому матчі не трапилось українського протистояння, оскільки Олександр Зінченко весь матч провів на лаві запасних. Могло бути українське протистояння і в Іспанії, де тамтешня Жирона грала проти Слована з Братіслави. Це наступний поєдинок в нашому огляді, оскільки за обидва клуби виступають українці. Але у Жирони серйозні проблеми з травмами, багато гравців у лазареті, і один з них це Віктор Циганков, тому в даному поєдинку він не грав. А от за Слован, нагадаю, з цього сезону виступає Дмитро Ігнатенко, сімдесят вісім хвилин зіграв українець, протягом котрих отримав жовту картку. Фаворитами поєдинку були господарі, і вони свій фаворитизм підтвердили. Перемога Жирони два нуль завдяки голам захисників. На сорок другій Гутьєрес замикає прострільну передачу з флангу, захисники Слована забули про нього на дальній стійці, а на сімдесят третій Хуанпе прямим ударом зі штрафного подвоює перевагу своєї команди. Перевага Жирони могла бути і більш відчутнішою, але наприкінці матчу Кевін Стуані не реалізував пенальті. Але і так два нуль – це перші історичні бали Жирони в Лізі чемпіонів. Ну а для Слована третя поспіль поразка.
В третьому турі були два іспано-німецькі суперпротистояння. Це Реал Мадрид проти Боруссії Дортмунд та Барселона проти Баварії. Дві супервивіски, але завершилися вони розгромами. І хоча матчі відбувалися за дещо різними сценаріями, але головне враження наступне. Ветерани грали проти супершвидкісної молоді, як наслідок ветерани елементарно не встигали. І цими ветеранами були саме німецькі команди. Хоча гра в Мадриді розпочиналася якнайкраще для німецького клубу, оскільки Дортмунд виграв перший тайм два нуль, забили Даніел Мален та Байно Гіттенс. Але ж в передмові ми відзначали, що Реал вдома ніколи не програвав Борусії. Більше того, завжди вершкові забивають мінімум двічі у ворота Дортмунда. Один Вінісіус Джуніор в другому таймі оформлює хет-трик, як наслідок був визнаний кращим гравцем поєдинку. Хоча камбек розпочав не він, а німецький легіонер Реала Рудігер на шістдесятій хвилині, класно зігравши на другому поверсі. Потім був феноменальний хет-трик Жуніора. Всі голи красиві, особливо другий, коли від своєї штрафної протягнув через все поле м'яч, обіграв всіх на світі і забив гол. На емоціях зняв футболку і отримав жовту. Між голами Жуніора також забив Лукас Васкес. В підсумку, забивши за другий тайм аж п'ять голів, Реал виграє п'ять два. Перша поразка для Дортмунда в цій лізі чемпіонів, ну а Реал феєричний. З різницею в три голи і також з хет-триком бразильця виграє і Барселона чотири один над Баварією. Але якщо оборона Дортмунда не встигала в другій половині гри, то оборона Баварії розпочала не встигати вже з першої хвилини матчу, тому що саме на цій хвилині Рафіня забиває свій перший гол та відкриває рахунок. Оборонці Баварії дозволили йому вийти віч-навіч з Нойером, і Рафіня спокійно переграв голкіпера мюнхенського клубу. І хоча на вісімнадцятій Гаррі Кейн рахунок зрівняв, все одно складалося враження, що Барса цього вечора однозначно переможе. На тридцять шостій м'яч ворота своєї колишньої команди забиває Роберт Левандовський, а потім Рафіня в роздягальню на сорок п'ятій забиває свій другий гол три один після першого тайму. Коли на п'ятдесят шостій Рафіня оформив хет-трик і рахунок став чотири один, від головного тренера Баварії Вінсана Компані була панічна заміна. На поле вийшли відразу чотири нових футболісти, але результату це не дало, тому що загалом за другий тайм у мюнхенців жодного удару в ствір. Впевнена перемога Барселони чотири один, а Баварія зазнає в Лізі чемпіонів другої поспіль поразки. Загалом третій тур був непереконливим для німецьких клубів. Програв Дортмунд, програла Баварія, програв і Лейпциг, котрий вдома грав проти Ліверпуля. Нагадаю, це був матч двох кращих оборон своїх чемпіонатів, і в даному поєдинку перемогла оборона Ліверпуля, тому що не пропустила. один нуль за мерсисайдцями. Переможний м'яч на двадцять сьомій хвилині забиває Давід Нуніс. Третя поспіль перемога для Ліверпуля, а от у Лейпцига нуль набраних.
Не виграв також і чемпіон Німеччини Байер Леверкузен, котрий грав на виїзді проти дебютанта французького Бреста. Хоча старт матчу був саме за чемпіонами Німеччини, і на двадцять четвертій хвилині вони відкривають рахунок. З лінії штрафної потужно пробиває Флоріан Вірц нуль один. Але після цього дещо заспокоїлись, Брест, як то кажуть, ожив, і на тридцять дев'ятій не менш феєричний гол забиває за Брест Лемелу. З льоту зловив м'яч на лінії штрафної один один. В другому таймі вже французи дещо переважали, на фініші матчу вистачало жовтих карток, а от голів більше не було. один один по одному балу для обох колективів. Єдиним німецьким клубом, якому вдалося здобути перемогу в третьому турі, стає Штутгарт, котрий грав на виїзді проти Ювентуса. Повна перевага німців в цьому поєдинку. Сам той факт, що кращим гравцем Ювентуса стає голкіпер Матія Перін, багато про що говорить. Дійсно, кіпер працював по повній програмі, чимало сейвів зробив, навіть в другому таймі відбив пенальті і дарував таким чином шанс своїй команді на один переможний гол. Але голу Ювентус не забив, а на дев'яносто другій забиває Штутгарт. Робить це Туре, перша перемога для Штутгарта в цій лізі чемпіонів, а от Ювентус втрачає перші бали. Щодо виступу італійських команд, отже, Ювентус програв, також програла і Болонья, котра грала на виїзді проти Астон Вілли. Бірмінгемці, команда Унай Емері, іде поки що із стовідсотковим показником, не пропустивши навіть жодного голу. Цього разу Астон Вілла здобула перемогу два нуль завдяки голам в другому таймі від Магіна та Дурана. Аталанта другий домашній матч поспіль грає нуль нуль. Пригадуємо, що в першому турі нуль нуль вдома зіграли проти Арсенала, цього разу нуль нуль вдома проти Селтіка. Кельти, схоже, зробили висновки щодо своєї гри в обороні після того, як в попередньому турі отримали на виїзді сім від Борусії Дортмунда. Міг також зіграти в нічию нуль нуль чемпіон Італії Інтер, котрий грав на виїзді проти швейцарського Янг Бойза. Після дев'яноста хвилин гри дійсно була нульова нічия, хоча в другому таймі інтерісті переважали і навіть на сорок восьмій хвилині пробивали пенальті. Робив це Марко Арнаутович, але відзначаємо чергове нереалізоване пенальті в третьому турі. У підсумку ж до поєдинку було компенсовано чотири хвилини, і на третій з них Маркос Тюрам в один дотик замикає прострільну передачу з флангу та переправляє м'яч в ворота. Вистраждані три бали для Інтера. Мілан, котрий вдома грав проти бельгійського Брюгге, збирався набирати свої перші очки в цій лізі чемпіонів. Але старт матчу був за бельгійцями. За перші десять хвилин від них було аж п'ять ударів. Щоправда, всі ці п'ять ударів своїм одним перекриває Крістіан Пулішич. тридцять четверта хвилина, він подає кутовий і м'яч, нікого не зачепивши, залітає в ворота, тобто так званий сухий лист. Гол прямим ударом з кутового.
А коли на сороковій хвилині бельгійці залишаються в меншості, пряму червону отримує Онєдіке, Россонері трішки розслабилися, як наслідок на початку другого тайму навіть пропустили гол. Щоправда, вдала десятихвилинка призвела до того, що Мілан таки цей матч забрав. Дублем відзначається Тіджані Рейндерс, причому обидва голи були дуже схожими. Партнери прострілювали, а Рейндерс в один дотик ці передачі замикав з зони одинадцятиметрової позначки. три один за Міланом, перші бали є. В третьому турі також були розгроми. Перший трапляється в протистоянні Манчестер Сіті та Пражської Спарти. п'ять нуль за господарями, в тому числі завдяки дублю Ерлінга Холланда. І хоча рахунок було відкрито на третій хвилині, забиває Філ Фоден, цей гол в першому таймі був єдиним, а от в другому понеслося. Особливо красивим був гол на п'ятдесят восьмій хвилині, коли Холланд в неймовірно акробатичному стилі робить рахунок два нуль. Стоячи спиною до воріт, незрозуміло чим пробив, але м'яч таки в сітку залетів. Звичайно ж, багато хто згадав голи, які забивав Златан Ібрагімович, але, як на мене, Холланду поки що далекувато до тих голів, які забивав Златан. Також за Сіті забивали Стоунс та Нуньєс, в підсумку ж спокійні три бали для горожан. За дещо схожим сценарієм розвивався і поєдинок між Монако та Црвеною Звєздою. Тут перший тайм взагалі котився до нічиєї один один, але на четвертій компенсованій монегаски забивають в роздягальню. Робить це Емболо два один, і це серйозно полегшило життя господарям в другому таймі, протягом якого вони забили ще три голи та виграли спокійно п'ять один. Для Звєзди це третя поспіль поразка. Також доволі спокійну, хоч і не розгромну перемогу здобуває португальський Спортінг у виїзному матчі проти австрійського Штурма. два нуль за португальцями. По голу в кожному з таймів вони забили. Особливо красивим був гол в другому таймі, коли на п'ятдесят третій забиває Віктор Дьокереш. Підхопив м'яч ще біля бокової лінії, обіграв трьох захисників, поклав на газон голкіпера супротивника і забив фактично в порожні ворота. В підсумку став кращим гравцем цього поєдинку. два нуль за Спортінгом, у них уже сім балів. Було в третьому турі кілька несподіваних результатів. Розпочинаємо з Парі Сен-Жермен проти Пе Ес Ве Ейндховен. Парижани, нагадаю, в цьому сезоні у всіх домашніх матчах вигравали. Мали відкривати рахунок вони і в цьому поєдинку, але на дев'ятнадцятій хвилині після удару Дембеле м'яч влучає в поперечину. А от нідерландці свою нагоду використали. На тридцять четвертій Ленк хитнув капітана парижан та пробив у ближній кут. Доннарумма не підстрахував нуль один. Щоправда, коли на п'ятдесят п'ятій Хакімі дальнім ударом рахунок зрівняв, здавалось би, точно зараз парижани понесуться виривати перемогу. Вони то понеслися, але переможного голу так і не забили. Хоча в компенсований час капітан Маркіньос пробивав після подачі з кутового, але на лінії воріт голкіпер нідерландців м'яч зупинив. Тож один один.
Австрійський Зальцбург грав проти Динамо Загреб. Схоже, з Зальцбургом все зрозуміло. Команда поки що не зіграла з жодним з грандів європейського футболу, але зазнала уже третьої поспіль поразки, причому не забивши жодного голу. нуль два від Загреба. Хорвати забили свої м'ячі в другому таймі і, треба сказати, молодці. Після фіаско в першому матчі два дев'ять від Баварії уже набирають чотири бали. Бенфіка вдома грала проти Феєнорда. В цьому сезоні лісабонці на домашньому стадіоні виграли абсолютно всі матчі. Але в першому таймі матчу проти нідерландців оборона не вражала. нуль два після першого тайму горіла Бенфіка. За Феєнорд забили Уеда та дев'ятнадцятирічний Антоні Міламбо. Щоправда, на шістдесят шостій трішки повернулася інтрига, оскільки класно на добивання зіграв турок Актюркоглу лише один два. До завершення матчу господарі, звичайно ж, намагалися рахунок зрівняти, але на дев'яносто другій Бенфіка була просто обдурена. Штрафною Феєнорда. Лише три гравці цієї команди були в штрафному майданчику супротивника. Але чомусь гравці Бенфіки очікували навіса, а пішов пас низом на лінію штрафної і Міламбо пробиває в один дотик. Трубін також цього не очікував і тому пропустив. один три. Так все і завершилося. На завершення Атлетико Мадрид проти Ліля. Матрасники дуже швиденько відкривають рахунок, а саме на восьмій хвилині забиває Хуліан Альварес, скориставшись помилкою супротивника. Але не вперше в цьому сезоні вже підмічаю, що якщо матрасники забивають швидкий гол, чекай біди. Хоча перший тайм вони виграли один нуль, але на шістдесят першій гості рахунок зрівнюють. Жегрова пробиває за меж штрафної один один. Кращий бомбардир Ліля Джонатан Девід цей матч розпочинав з лави запасних, але на шістдесят дев'ятій тренер Ліля його випускає. І Девід в підсумку оформлює дубль. На сімдесят четвертій вдало реалізував пенальті, а за хвилину до завершення основного часу поставив крапку один три. Ліль другий тур поспіль перемагає мадридців. Пригадуємо, в попередньому турі один нуль вдома виграли у Реала, зараз три один у Атлетико. Ну а зараз поглянемо на турнірну таблицю після трьох турів. Розпочинаємо з вісімки, яка на даний момент напряму пробивається до однієї восьмої фіналу. Двовладдя лідирують два англійські клуби – Астон Вілла та Ліверпуль, котрі йдуть із стовідсотковим показником. Три матчі, три перемоги, дев'ять очок набрано. По сім мають ще один англійський клуб – Манчестер Сіті, два французькі клуби – Монако та Брест, німецький Байер, італійський Інтер та португальський Спортінг. Сім балів також має і лондонський Арсенал, але за додатковими показниками він пробивається на даний момент лише до раунду плей-офф. З шістьмома балами туди, тобто до раунду плей-офф, пробиваються Барселона, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид, Бенфіка, Ювентус, Ліль та Феєнорд. П'ять балів у Аталанти, вона на сімнадцятій позиції, по чотири мають Штутгарт, Парі Сен-Жермен, Селтік, Спарта та Динамо Загреб. І замикають раунд плей-офф Баварія та Жирона, у котрих по три. Мюнхенці докотилися уже до двадцять третьої сходинки.
А ось ті дванадцять колективів на даний момент нікуди не пробиваються. І, як і раніше, серед них донецький Шахтар, який зараз займає тридцяту позицію, маючи один бал і поки що не забивши жодного голу. Але компанія тут симпатична – і Мілан, і Атлетико, і Лейпциг. Гірники на два бали відстають від раунду плей-офф. Список бомбардирів продовжує очолювати форвард Баварії Гаррі Кейн, у котрого п'ять голів, щоправда, пам'ятаємо, покер ще в першому турі. А от на другу позицію вискакує футболіст Барси Рафінья після свого хет-трику саме у ворота мюнхенців. І відразу у дванадцяти футболістів аж по три. Поєдинки наступного четвертого туру відбудуться п'ятого та шостого листопада. Обов'язково їх також будемо оглядати. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!